Сьогодні, 20 лютого, Україна вшановує пам'ять Героїв Небесної Сотні. Саме в ці дні під час Революції Гідності 2014 року протистояння між українським народом і тодішнім режимом сягнуло свого піка. Від 18 до 20 лютого у Києві на Майдані загинуло найбільше людей – 78. Після 20 лютого від поранень померли ще понад 20 протестувальників. Небесна Сотня – це 107 загиблих учасників Революції Гідності, а також активісти Майдану, які загинули навесні 2014 року з початком російської агресії на сході України. Назва «Небесна Сотня» виникла за аналогією з основними структурними одиницями самооборони Майдану – сотнями. Уперше вона пролунала під час прощання із загиблими на столичному Майдані Незалежності 21-22 лютого 2014 року. 105 героям Небесної Сотні посмертно присвоєно звання Героїв України, а троє іноземців – громадянин Білорусі Михайло Жизневський та громадяни Грузії Зубар Хурція і Давид Кіпіані – посмертно нагороджені орденами Героїв Небесної Сотні.